Всіх жінок з восьмим березня! Слава Україні! Героям слава!
Добрий день. Мене звати Віктор. Я із Львівської області. Хочу сьогоднішнім днем привітати всіх жінок України і побажати міцного здоров'ячка, сімейного благополуччя, щастя, дочекатися своїх чоловіків в такий сьогоднішній такий важкий час. Це дуже нам потрібно. Ви наша підтримка, ви наша опора, ви наш фундамент, скажімо так, який нас заставляє робити те, про що ми раніше навіть не могли подумати, що на сьогоднішній день ми робимо такі великі справи, таку велику роботу.
Мене звати Ігор, і я з міста Чернівці. Доброго дня, шановні червічанки, буковинці. Я вітаю наших шановних жінок з святом восьмого березня. Особливо би хотів привітати свою дружину кохану Олену. Я тебе дуже сильно кохаю і бажаю тобі, щоб в нашому з тобою суспільному майбутньому житті більше ніколи не було таких життєвих перешкод, які б змусили нас розійтися на певний термін. Вітаю свою матір, дякую тобі за те, що ти мене народила і виховала в мені ті почуття патріотизму, які рушають мною в цій нелегкій боротьбі. Вітаю всіх буковиночок, чернівчаночок з цим святом. Пам'ятайте, що ваші батьки, ваші брати, ваші чоловіки пильнують тут, думають про вас завжди і пам'ятають. Ще раз всіх жінок з восьмим березня.
Мене звати Богдан, я з родом з Хмельницької області, з маленького містечка Ярмолинці, являюсь військовослужбовцем вісімдесятої окремої аеромобільної бригади. Хочу привітати усіх жінок, в цьому числі свою матір Валентину, свою кохану дівчину Вікторію та всіх жінок зі святом восьмого березня, Міжнародним жіночим днем. Хочу побажати, щоб жінки наші кохані, бажані, залишались завжди для нас надійним тилом, щоб вони завжди нас чекали вдома, любили нас та завжди нам робили приємні подарунки. Всього вам найкращого, всіх вам благ.
Меня зовут Ярослав, я родом из Винницкой области. Хочу поздравить всех своих женщин, с которыми мне пришлось, и я иду дальше по жизни, э, с восьмым марта, пожелать весеннего тепла, доброты и мира. А также особенно хочу поздравить свою любимую жену Аллу. Э, Она самый настоящий человек, она меня ждет, я ее люблю.
Я Ростислав з Івано-Франківська. Вітаю всіх жінок з восьмим березням. Бажаю їм здоров'я, щастя, гарно виглядати та мирного неба над головою.
Я Микола з Волині. Е, Хочу привітати всіх жінок, дівчат з восьмим березня, побажати їм щастя, здоров'я, е, великого та взаємного кохання та дочекати своїх чоловіків, хлопців, а також синів додому з війни. Всіх вітаю з восьмим березня.
Я Мар'ян з Бродів, вітаю дівчину Марічку, а також всіх дівчат, жінок, матерів з цим наступаючим весняним святом, з Днем жінки. Бажаю вам всього хорошого, щоб ви були щасливі, щоб було у вас міцне здоров'я. Всього вам найкращого.
Так, я з вісімдесятки, Расім, фартовий. Прізвисько вітаю е, маму, сестру і свою дівчину кохану з восьмим березня. Бажаю їм щастя, е, добробуту, любові, всіх земних благ. Завжди бути веселими і щасливими, ніколи не знати ні горя, ні біди.